Дитяча складна ванночка для купання малюка. Ванночка комплектується у вас матрасиком і додатково комплектується градусником для води. Градусник для води можна вставити ось сюди. Ось. Розкладається дуже легко. І також матрасик. Матрасик вставляється в ванночку ось таким чином, з боковою фіксацією. Але щоб було зручно, щоб зробити матрасик трошечки вище, регулювання висоти можна зробити, звичайно, ось такою намоточкою. Підмотали один раз, підмотали з цієї сторони один раз, і матрасик у вас вже буде трошечки вище. Якщо треба ще вище, можна ще більше підмотати. Ванночки можуть комплектуватися матрасиком і градусником, також вони ще йдуть у продажу без матрасику, без нічого, просто ванночку. Якщо вам не потрібна така додаткова опція, то можна зробити все дуже просто. Взяти ванночку і взяти просто ось такий ось поролончик для купання малят.